І всім привіт! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт незвичайний і один. Табу. Це буде Майнкрафт паразити. В цьому світі додається більше тридцяти різновидів паразитів. І чекайте, чому я одразу ж. Що? В смислі одразу ніч? Ем. Зараз розберемося. Час схід сонця, бо це якось не так. Чому одразу ніч почалася? Що то? Ой, я вже подумав, що щось таке більш жорстке. Але в цей світ прийшла реальна сила у вигляді паразитів. І ці паразити будуть просто так блукати по світу. Але від них достатньо важко втікнути, я це вам скажу. Вони достатньо швидкі. Що тут таке? Та блін, чого ви так далеко до мене? Ви його бачили? Ви бачили, яке воно взагалі бридке? Господи, я не люблю бридке. Бридке це не моє. Що воно таке швидке. Воно дуже швидко до мене добралося. Ну, тоді я ще хоча б зберігання інвентарю підключу, щоб я не втрачав вічно ресурси. Гра. Зберігання інвентарю. Коротше, виходимо. Ви його бачите. Наша курка паразитована. Я не хочу здохати від рук курки. Слава Богу, та овечка не паразит.
Це просто капець. Та блін. Що це таке взагалі? Я, я просто в шоці. Тут таке все страшне, то що мені воно аж не подобається. Як ви знаєте, то мені подобаються всякі такі моди, там, де є паразити, все таке. Але не настільки сильний, як отой мод. Бо той мод, він реально важкий. Не то, що всі інші моди, з якими я грав. Ну, окрім, звісно ж, Двеллер. Або Cave Dweller. Коротше. Це у мене такі проблемки. Вони, звісно ж. Хто мене б'є? У, у, у. Біжи, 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 біжи. Я надіюся, вони води бояться. Що це таке? Вони самі спавняться. О, це дуже погано. Діаманти. дванадцять заліза, заліза. Хочу піти. Чотири діаманти, чотирнадцять стріл, арбалет. Його не так то й важко вбити. Але вони дуже сильні.
Інфектіон. О, овечка. Інфекціон овечка, ти дуже сильна. Її вбив. Що це таке? Що таке? Що? Це якась інфекція. Інфексоційована овечка. Курка. Давно я такого з таким не грав. От агришся, агришся. Та блін. Так, тоді зараз мені би трапило. Так. Я би хотів знайти нормальну їжу. Чікіни. Спасибки за м'яско. Інсуліфіковані чікіни тут ходять. Коротше. Так. І як ви знаєте, то сьогодні у нас ще є то є друга свята вечеря. Це теж дуже круто. Що таке? Що за звуки? У мене є нова плоть.
Я переляканий. Я перелякався. Чесно. І тут ще з мобів чомусь випадають такі. Що, паразит? Чи що то? Їх два. То блін. А. Ще раз. Ах, що? Хто там мене вбив? Я навіть не знаю, що таке було. Коротше, граємо далі. О, ще дві овечки. Ні-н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 і. Блін.
Скільки у мене вже є м'яса? Вісім куру взяти не можна сюди. Цікаво, мені ще колись буде тут випадати? О, ще м'ясо. Ще овече м'ясо. Ще свинина. Курятина. Коротше, отакі справи всякі. Всякі, всілякі. Отак. Хто його вбив? О, ні. Тут не дуже важко. Єдине місце, в якому я реально у безпеці, це вода. І на такому досить цікавому, але й одночасно сумному моменті я, напевне, буду закінчувати. І всім па.